У Лозовій для діток з Авилівської частини міста влаштували маленьке свято.
Закидаємо назад кульки!
Провели розважальну програму аніматори, працівники Палацу культури. Дітки різного віку брали участь у конкурсах, змаганнях, знайомились один з одним.
Мене звуть Настя, я бажаю я во всякому красі.
Розумничка.
Дітям Авилівки такі заходи допомагають соціалізуватися та на мить позбутися тривоги, розповіли батьки. Вони хочуть, щоб подібні ініціативи проводили частіше, адже дітлахам звідси складно відвідувати розважальні чи розвиваючі заняття в інших частинах міста.
Їм потрібні емоції, щасливі емоції. А сьогоднішній день це саме щасливі емоції, які хочеться розповсюджувати і поширювати, ну, цю енергію. Тому це дуже класно. Вообще, ну, зовсім інша атмосфера, як колись було.
В управлінні культури вже розглядають можливості провести позитивну зустріч ще раз.
Зараз, на жаль, діти обмежені живим спілкуванням, тому за ініціативи міського голови було проведена розважальна програма. Ми всі сьогодні побачили, які діти щасливі, і плануємо надалі проводити такі заходи.
Сюзанна Топалова, Максим Сабельніков, ТРК Лозова.